Права користування землею продаються на сьогоднішній день в Україні від 350 до 1000 доларів за гектар. При тому, що орендна плата за гектар землі складає 10-30 доларів в сьогоднішніх умовах. Тобто окупність цього активу для його власника складає там 1-2% річних. Тобто, може, це в умовах європейських низьких дохідностей і так далі, це нормально, але на сьогоднішній день в українських умовах це не є достатнім, скажімо так, джерелом для покриття хоча б якісь потреб власника цієї землі. Інша проблема відсутності ринку землі полягає в тому, що умови, які існують на сьогоднішній день, вони не передбачають довгострокових інвестицій в цю землю. Тобто і ще одним ганебним фактом це є внаслідок цього недбале ставлення до земельних ресурсів. Це не можна віднести до всіх землекористувачів, але якщо взяти статистичну інформацію, яку готував Світовий банк, то на рік в Україні втрачається понад 500 мільйонів тонн родючого ґрунту, які можна виміряти близько 5 мільярдів доларів. Тобто ми на сьогоднішній день на додаток до тих боргів, які накопичуються в нашій державі, їх повинні будуть віддавати наші діти, ми накопичуємо ще й збитки в вигляді втрати родючості земель, які потрібно буде відновлювати, і оці мільярди доларів їх треба буде вкладати в цю землю для того, щоб відновити родючість цих земель.